Militari, одяг для військових, 15 кг, ціна 4550 гривень. Ось такі штанішки наступні йдуть. Ось такі штани, отакий матеріал. Розмір тут 46. Далі йде курточка. Така воєнна, з кишеньки. Наступна йде безрукавочка, теплесна. Далі йдуть штани з кишеньки є по сторонах. Наступна йде ось така куртка. Всередині є фліс, дуже тепло. Розмір тут розмір 58. Далі йдуть ось такі штани. Наступна йде безрукавочка. Подивіться, скільки тут є багато оцих кишеньок. Далі йде ось така блузка.
Останнє відео знімала, ти нікому не продала?
Розмір 39. Далі йде ось така курточка. Розмір я тут не бачу. Наступна йде ось така сорочка. Кишеньки. Далі йде ось така спортивна курточка на замочку. Наступним піде ось такий светрик. Дуже такий теплезний. Ось такий. Далі йде. Розмір тут не вказаний. Наступна моделька йдуть ось такі штани. Далі йде курточка. Наступні ось такі камуфляжні штани. Кишенька є по сторонах. І остання моделька йде у нас курточка. Ось така класна. Така типу парк. 10 кілог, боже, 15 кг, ціна 4550 гривень.